І так, ваше бажання. Що буде з вашим бажанням? Варіант номер один. Ви носитесь з ним як з писаною торбою, дивіться. Ви просто погружені всі в це своє бажання, і тому ви трошечки не думаєте про план, як його виконати. Подивіться. Получається, що ви просто замріяні. І у вас нема стратегії, щоб воно виконалось. У вас тільки емоція. І тому ви просто можете мріяти, дуже солодко про це мріяти, і навряд чи воно виконається. Це лише ваші мрії. А карта номер два. Ваше бажання. Можливо, це бажання стосується навіть стосунків, тому що тут ссори, суперечки, і чого не буде? Не буде гармонії у відносинах. Взагалі не буде гармонії у відносинах. Тому що тут іде просто війна. І як би ви не мріяли про гармонію, кожен з вас хоче вбити свого партнера, щоб йому як можна менше дісталося, щоб йому доказати, що він такий раз такий, щоб йому, коротше, щоб він цінував вас со страшною силою, бо вам так кажеться, що він вас не цінує, і ви йому мститесь. І ваше бажання, варіант номер три. Ви не здаєтеся. Ви стремительно біжите к своєму ворожінню, о, к своєму, к своей мечте. Ви дуже швидко просто двигаєтесь к своїй мечте. Но у вас не вистачає просто здоров'я, сил або енергії. Ви зависили свою планку, ви вирішили, що це щось повинно бути великим, або директором я буду, або я должен похудеть срочно через неделю на десять кілограм, або я ще там щось повинен зробити таке, прям та не таке. Но зупиніться. От, просто поспішайте медленно, не летіть так, як ви летите, і тоді вам вистачить сили, енергії на здійснення ваших, вашої мрії. Отаке в нас ворожіння. Якщо ви хочете замовити особисте ворожіння, телефончик наверху, будь ласка, пишіть.